Вся житлова політика в Україні тепер буде плануватися. Потрібно буде обов'язково на державному рівні розробити національну житлову стратегію, і на регіональному рівні будуть відповідно створені житлові стратегії кожного регіону, які будуть враховувати потреби громад, які входять до тої чи іншої області. А законопроектом передбачається формування в Україні нового виду житла, це ж соціальне житло. А на сьогодні ми бачимо, що кількість внутрішньо переміщених осіб наші громади не можуть ефективно приймати. Інколи вони вимушені їх розміщувати або в дитячих садочках, або в якихось спортивних закладах, але не в житлі, яке б належало громаді, і громада могла ним вільно розпоряджатися. А планується, що соціальне житло, яке буде активно створюватись із допомогою наших міжнародних партнерів, в тому числі, до речі, Європейський інвестиційний банк уже розпочинає фінансування на чотириста мільйонів євро будівництва такого соціального житла в різних громадах нашої держави. І планується, що це соціальне житло буде надаватися в оренду за дуже доступною платою для тих людей, які потребують такого житла. Буде обов'язково враховуватись дохід кожної сім'ї, яка буде претендувати на оренду соціального житла, буде аналізуватися майновий стан і буде застосований принцип, який використовується в Європейському Союзі, не більше ніж двадцять п'ять-тридцять відсотків від доходу повинна бути така орендна плата на, за соціальне житло. Кошти від такої оренди соціального житла будуть надходити до спеціально створеного револьвер, револьверного фонду в громаді. Ці гроші не можна буде витратити ні на що інше, а тільки можна буде витрачати на нове соціальне житло, на його обслуговування, на його експлуатацію, на покращення, на різні види ремонтів тощо. Якщо людина проживе в такому соціальному житлі більше ніж десять років, вона зможе його приватизувати. Але будемо сподіватися, що цим законом будуть також запроваджені різноманітні фінансово-кредитні механізми і пільгові іпотеки. Сьогодні в державі існує одна успішна програма, вона називається «ЄОселя», і сподіваємося, що таких програм на регіональному рівні, на муніципальному, на місцевому буде набагато більше, коли кошти з державного бюджету, з місцевого, з регіонального будуть компенсувати відсотки за користування такою іпотекою, і люди зможуть максимально використовувати свої можливості для того, щоб купувати доступне для них житло. Зміняться підходи і до службового житла. Службове житло – це буде тимчасове житло, яке надається роботодавцям, яке надається громадами, яке надається державними підприємствами. Його можна буде використовувати лише в той час, коли людина виконує свої службові обов'язки. А це житло не можна буде приватизувати. Ми на сьогодні бачимо, що дуже часто існують зловживання, коли службове житло приватизується і його отримують ті люди, які не потребують поліпшення житлових умов. Тому ми цю практику намагаємося змінити. Ну і, звичайно, для наших військовослужбовців, для представників Національної поліції, для наших рятівників, які працюють в Де Ес Ен Ес, для них буде діяти відповідне спеціальне законодавство. Якщо ми говоримо про наших військовослужбовців, то це закон про соціальний статус військовослужбовців і членів їх сімей. І військовослужбовці будуть мати право і на безоплатне отримання житла, і на його приватизацію в тому числі. Це дуже важливо, щоб військові мали відповідні пільги і преференції саме в отриманні житла.